Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко. «Час змін» – це загальна назва багатьох проєктів. Зараз, сьогодні, конкретно в цей момент ми будемо транслювати і ми будемо говорити і працювати з моєю гостею. А сьогодні в мене в гостях пані Олеся Коц, завідувачка відділу методики виховної роботи Вінницької академії безперервної освіти. Так ось пані з Олесею ми будемо працювати в проєкті «Сілабус». А це проєкт освітній, освітянський, для освітян, про освітян і не тільки. По великому рахунку можна сказати, що цей проєкт взагалі для всіх нас, для всіх тих, хто вчиться, для тих всіх, хто продовжує вчитися, не лінується вчитися і цікавиться, що відбувається в царині освіти. Пані Олесі, я радий вас бачити.
Вітаю.
А, ви, я можу помилятися, но ви, напевно, вперше в мене.
Так, ви абсолютно праві.
Пер... О, сьогодні прем'єра, прем'єра, ура!
<chuckles>
І сьогодні дуже цікава тема, відверто вам скажу, я одразу так подивився, ви запропонували, я дійсно е, підтримав, тому що тема, як на мене, незвично звучить, і тема е, частково, це точно, ми дуже-дуже багато говоримо. Маю зараз її озвучити, тема звучить так: волонтерство в освіті під час війни. З моментом, з терміном волонтерство ми... Ми знайомі. Ми знайомі добре. Я не можу сказати, це погано чи добре. Погані обставини нас заставили познайомитися, вникнути і стати, кожного українця стати волонтером. А що таке волонтерство в освіті? Як ви це транслюєте, як ви це розумієте і що це за меседж?
Дякую. Взагалі-то волонтерство для освіти – це не новий термін і не новий процес.
Угу.
Бо е, ну, в освітянському просторі завжди було те, що ми називаємо благодійництвом, допомогою, те, коли ми допомагаємо, але нічого, ну, натомість не потребуємо. І учні завжди допомагали тваринам, людям похилого віку, допомагали, брали участь в якихось благодійницьких акціях. Тобто це не новий процес. Ми говоримо просто про ті зміни, які відбулися сьогодні, і те, що було викликано, на жаль, ну, досить такими трагічними обставинами, як початком повномасштабного вторгнення.
Тобто волонтерство в освіті нормально.
Це нормально, це звичний процес.
Це нормально. Це, це абсолютно нормально, це абсолютно звичний процес.
Так.
Окей, пішли далі. А я знаю, що є ініціатива Вінницької академії безперервної освіти, ініціатива, яка вилилася в челендж «Сторінка волонтера» і створення інформаційно-просвітницької збірки «Волонтерство в освіті під час війни». Декілька слів про челендж І про збірку, само собою.
Е, Дякую. Сторінка волонтера – це, е, сайт нашої академії, і ми виступили з такою ініціативою, аби, м, дослідити, об'єднати волонтерів, е, в освітньому просторі за допомогою такої короткої сторінки, де кожен заклад освіти міг розмістити кілька своїх світлин і інформацію про власну волонтерську діяльність. Звичайно, звичайно, ми розпочали з нашої академії, бо інакше ми би не могли започаткувати цю акцію.
Угу.
І, е, на сайті нашої академії ми зробили спеціальну, е, спеціальну сторіночку, де розміща-, розміщували ось такі, е, сторінки від кожного закладу. Е, участь взяли близько ста закладів освіти, це були позашкільні заклади, дошкільні заклади, е, заклади вищої освіти, професійні заклади освіти. Тобто, ну, простір надзвичайно широкий тих учасників, які долучилися до ось цього челенджу.
В чому е, полягає сам челендж? Основна мета?
Основна мета була, по-перше, об'єднати волонтерів в освітньому просторі, показати цей рух, який, е, демонструє те, скільки нас є, що ми робимо, що нас багато, що ми об'єднуємося, і у нас, що у нас є спільна мета.
А об'єднання знову-таки має достатньо багато, е, якщо не форм, то фаз. Е, об'єднання інтелектуальне, об'єднання фізичне, об'єднання е, інтелектуально-фізичне, як завгодно, матеріальне е, об'єднання, м, яке?
Мгм.
На що ви робите акцент, от як освітяни?
Мгм. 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 А знаєте, я думаю, що наше об'єднання було більше, е, творче і, е, пошук нових ідей. Тому що насправді волонтери, вони завжди шукають, а що ще можна зробити. І коли на цих сторінках можна було бачити, що робить інший заклад, то це, знаєте, було таке, як, е, спроможність власна також долучитися до цього і робити ще щось.
Угу.
Тобто я би сказала, що це було таке творче ініціативне об'єднання. А що робите ви, а ми ще цього не робимо, і ми теж це спробуємо.
А от ви зараз давали відповідь на запитання, і я згадав про наш е, гуманітарний штаб, який існує в Вінниці, існує практично там через день, через два його організували після початку повномасштабного вторгнення, після початку війни.
Мгм. Мгм.
Е, Я, чи можна, до речі, чи можна робити такі і мислити аналогіями?
Мгм.
А, а ваш челендж, сторінка волонтера, зібрання волонтерів, збірка волонтерство в освіті під час війни.
Мгм.
Зараз я ще попрошу, щоб ви про неї сказали. Але Чи є один майданчик? Де цей об'єднавчий майданчик, щоби, наприклад, зараз наші глядачі і слухачі, почувши, зрозумівши, зорієнтувавшись в просторі і в часі, зрозуміли, ага, я ще не там, но я можу бути там.
Мгм. Мгм. Так, звичайно.
От об'єднавчий майданчик, де він?
Так, звичайно, це сайт нашої академії.
Хто він?
Коли зайти на сайт і вбити пошуковику «Сторінка волонтера», якраз можна перейти на ось цю, ось цей такий інформаційний блок.
Окей. А, збірка, просвітницька збірка, ще декілька слів, волонтерство у освіті під час війни.
Ем, ця збірка мала, е, цією збіркою ми хотіли показати, ну, е, дослідити і об'єднати, якось узагальнити ось цей досвід волонтерства під час війни, показати, які напрямки є, що роблять наші учні разом з педагогами, ну і взагалі з усі-, усіма учасниками освітнього, е, простору, бо і батьки доєднувались до цього, показати масштабність, показати конкретні історії, е, процитувати роздуми про волонтерство учнів, батьків, педагогів. І, ну, скажімо, це було таке узагальнення на той момент того, що на сьогодні у нас є в освіті і як волонтерять наші освітяни.
Чи можна цю збірку назвати альманахом? Ви самі сказали, що це з багатьох джерел.
Е, так, мабуть, що можна, так, звичайно.
Можна, так? А коли вийшла? Хто був, хто, хто був е, укладачем?
Е, <laughs> так. Укладачем була я цієї збірки, <laughs> так, і вона є, і також з нею можна познайомитися на блозі відділу методики виховної роботи. Е, і будь-хто може ознайомитися з цими матеріалами і отримати інформацію.
Угу. Ем, коли ви збирали інформацію, я так розумію, що це був певний запит від вас і фідбек від е, тих респондентів, е, які взяли в цьому участь.
Так, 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 від закладів освіти, так.
До речі, хто взяв участь і чи були такі, що, як то кажуть, профілонили, чи не відгукнулися, чи...
Е, так, звичайно, але ж це, це ж було добровільно, це не було щось обов'язкове, це не було в наказовому. Той, хто хотів долучитися, долучився, але були і ті, хто, ну, ми я, е, начебто так уже призупинили, а люди телефонували, кажуть, ой, ми тільки дізналися, можна ми ще доєднаємося?
Угу, угу.
Так, звичайно, можна. Тобто процес.
В другому виданні, в доповненому, в доповненому, в доповненому.
В другу, да, в доповненому, <laughs> так, звичайно, можна.
А основні, от знову таки, роблячи вже такий зріз, маючи всю повну інформацію, умовно зараз кажу, на перше січня, зовсім умовно кажу.
Мгм. Мгм.
Так само можна сказати на перше вересня. Про що можна говорити? Які найбільш напрямки розвинуті, затребувані, в руках використовуються, пропагуються, ну і так далі, і так далі.
Мгм.
Що найбільш популярне?
Так, ми, е, зробили таке, об'єднали, зробили декілька блоків. Е, перший – це участь, е, педагогів, учнів в акціях, флешмобах. Друге – це, е, я назвала його таким промисловим виробництвом. Бо насправді в сучасних закладах освіти наших в області є дуже багато виробництва. Це і окопні свічки, і буржуйки, це і плетіння маскувальних сіток, і кікімор, і бафи, пошиття бафів. І далі я ставлю три крапки, бо це надзвичайно багато всього, що, що сьогодні робиться. Наступний блок – це харчове виробництво.
Угу.
І це знову ж таки дуже багато того, що на базі закладів виготовлялося. Так? Це різні консервація, консерви, навіть з такими назвами були і супи Байрактар, і каші Джавелін, і, м, п-, печива дуже багато.
Угу.
Але особлива увага – це, е, така дитяча творчість, е, вдячна дитяча творчість і дитячі поробки, які надсилалися нашим захисникам. Це сердечка, це, е, брелоки до, до автомобілів, е, це малюнки.
Угу. Тобто найпро... найпростіше це малюнки, напевно.
Так, найпростіше.
Наймасовіші і найпростіші, напевно, це були малюнки.
Так, е, ви знаєте, що не тільки малюнки, це і плели, і браслети, і, і брелоки, як я вже сказала, і ангеликів робили, і відео знімали словами вдячності.
Угу.
Тобто і тут також спектр дуже такий потужний. І, ну, це такий, знаєте, найбільш, е, такий дитячий і найбільш, е, такий, ну, вражаючий, да, напрямок, який, ну, має і дуже потужний відгук в серцях наших захисників, і те, що вони, ну, натомість повідомляли.
А е, в збірці «Волонтерство е, в освіті під час війни» е, ви просто згадуєте, перераховуєте, перелічуєте, наводите приклади. Як вона побудована, і зараз є така теза цікава, якби трошечки свіжа така теза, якщо ми раніше казали, що продавці казали, що продають емоції, то зараз пішла така теза і розкручується теза, продають історії.
Мгм.
От треба створити історію, в цю історію треба закласти якісь певні емоції, і от тоді воно буде гарно продаватися.
Мгм.
Тут слово «продажа» я беру в лапки.
Ну, я зрозуміла.
Да, я маю пояснити нашим слухачам.
Мгм.
А, чому? Тому що якщо можна, от зараз мене цікавить декілька, згадайте, будь ласка, декілька історій, приклади тих історій, волонтерських історій, е- які ви, звісно, отримали і які увійшли в цю збірку.
Мгм. А я скажу, ну, приведу приклади тільки декількох, але таких дуже вражаючих. Е, це про дівчинку, шестикласницю, яка, е, відрізала свою косу І отримала за це дві тисячі гривень і перераху-, перерахувала її, віддала нашим захисникам. Е, друга історія взагалі про першокласника, який наколядував <laughs> також певну суму і абсолютно всю її віддав. Ще одна історія – це про, е, мрії, які відкладаються дітьми. Так, тобто, е, збирав хлопчик кошти на велосипед, е, і в цей момент він сказав, що моя мрія почекає, бо зараз є щось важливіше. Ось такі історії, їх надзвичайно багато, таких історій, про які ми можемо говорити. А ще є в нас і формат історії, як то кажуть, да, математичних, так? Бо коли кажуть, ми сплели сітку розміром футбольне поле.
Угу. Угу.
Так, тобто ми розуміємо, яка це сітка, яка це <laughs> потужна робота, скільки це треба, хто знає, як це робиться, то розуміє, скільки туди вкладалося багато.
Угу. Не, не розуміємо. Угу. Ну, от тому я кажу, що ми, ми від, відверто ми не розуміємо. дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих ми не розуміємо, тому що ми е, ті, хто ніколи не плів, ніколи не тримав е, оце от в руках е, ту нитку, той човник, яким це треба все робити, ми не розуміємо.
І хто... Угу.
Нам здається, ну що це? Це той, хто не дотичний, того, то, той, той не розуміє.
До недотичного. Знаєте, я ставила запитання, а ну це ж дуже кропітка робота, довготривала. А що ви робите, коли, коли це плетете, да, під час роботи?
Угу. Під час роботи.
І кажуть, ми співаємо українських пісень, ми розповідаємо історії, ми просто розмовляємо про те, що нас турбує, і в такий спосіб час бігає значно швидше.
Угу. І чи є якісь згадки, якась певна інформація про те, все одно, це е, певні матеріальні кошти. Е, я знаю, що е, дорослі паучихи, я так називаю, вибачте, я нікого не хочу образити, це такі...
Мгм. <chuckles>
А, ну, це ні, для мене це ніжна назва, я зараз виправдовуюся.
Мгм.
<laughs> Е, так от, дорослі паучихи, вони завжди мені на ефірах казали, нам не вистачає. І тут дві крапки. Нам не вистачає або шнурків, або нам не вистачає матерії, або нам не вистачає ще чогось. Ну і так далі, так далі, так далі. Е, тому е, ми знаємо, що краще нам задонатити якусь певну копійку, копійка до копійки, і ми зможемо купити дійсно рулон там на один кілометр. А як тут? Тут же ж, я розумію, якщо говорити про середню школу, ну, початкова школа, середня, про взагалі про школу, про ліцеї, це діти, які не заробляють. Заробляють їхні батьки, бо батьки працюють, ну, я беру тільки по білому, як то кажуть, да?
Мгм.
Е, тобто, хочеш не хочеш, но копійкою діти залучали своїх батьків.
Так, звичайно, але ви знаєте, залучення також було особливе, бо це було про благодійні ярмарки.
Угу.
Це коли разом з мамою пекли, потім на ярмарок виносили, чи щось робили, чи виготовляли разом з вчителем, потім організовувався ярмарок.
Угу.
І то було вже, ну, знаєте, таке непряме залучення, да? Бо натомість отримували щось, чи смаколика, чи якийсь виріб. І в такий спосіб, звичайно, збиралися кошти.
Пані Олесю, питання е, для, мені здається, для вас, як і для дуже-дуже багатьох е, українців, е, волонтерство є і зараз тим більше стало природнім. Для нас нормально допомагати і зараз природньо волонтерити. Чи зустрічалися ви з м- проявами нерозуміння або непорозуміння? Що таке волонтерство? Чому я маю комусь волонтерити? А чому це не робить держава? А чому про це не думають інші? З мене і так податки забирають. Ну, тобто я зараз наговорюю варіанти, які, можливо, ви чули, або навпаки, ви такого не чули.
Мгм. Так, звичайно, чула, але, е, знаєте, ну, можливо, не знаю, радує це, це було, чи, можливо, навпаки, засмучує, це від дорослих. Ну, діти, е, вони готові допомагати, і вони завжди йдуть, як тільки разом з дорослими готові у тій спільній діяльності щось робити, і більше того, навіть хочуть зробити ще більше. Але те, що інколи від деяких дорослих це чуєш, на жаль, так, буває і таке. Ну, ми різні, мабуть, що.
Mm, да, ми ще різні. Ну, в принципі, ще. Ми взагалі різні, по великому рахунку.
Ми взагалі.
Я так розумію, що саме волонтерство – це один з тих фундаментів, який нас е- цементує, який нас збирає, який нас е- разом об'єднує і е- направляє. І на завершення, ви мали, напевно, можливість вже оцінити, отут про оціночне судження, тут про варіанти оцінки і так далі, і так далі, що, в принципі, в освіті присутні. Ем, як вже маючи оцю збірку і збираючи її, створюючи, і вже маючи збірку волонтерство в освіті під час війни, як от ви оцінюєте момент, рівень, шкалу, е, внутрішню, зовнішню, як завгодно, шкалу волонтерства?
Я оцінюю, тобто якщо ми візьмемо шкалу від одного до десяти, ви знаєте, десять і зашкалює в освіті волонтерство.
Угу.
Це те, що не припиняється, це те, де поки що не виснажується, це те, де знаходяться сили, енергія в усіх учасників цього процесу.
Угу.
Тобто на сьогодні це десять і, і значно вище.
А от ви кажете, е, не виснажується.
Ми часто говоримо стосовно того, що волонтери – вигорання, е- соціум – вигорання.
Мгм.
Е- в лапках ми стомилися від війни. Хоча, в принципі, я, особисто я не признаю, не визнаю цієї фрази. Е, значить, ми стомилися від життя, так можна сказати.
Мгм.
Е, вигорання. Ви відчули, що вигорають? Вигорають викладачі. Ви, бо ми знаходимося зараз в студії, і не дай Бог, якщо буде повітряна тривога, ми так і будемо продовжувати в цій студії, тому що умови такі, та?
Мгм.
А тут же ж іде навчальний процес. Тривога, зібрався і побіг. От як тут?
А, ну, те, що є вигорання, звичайно, є. Але справа в тому, що коли ми говоримо про волонтерство, волонтерство водночас є ресурсом. Тобто це не лише те, що ми віддаємо, але це, що ми натомість отримуємо. Бо ми отримуємо те, що я не один, а я є в спільноті. Бо ми отримуємо те, що я демонструю свою власну спроможність, я щось можу. Бо я отримую певні знання, десь чомусь вчуся, і це ще про ресурс. І, можливо, саме тому, саме про волонтерство. Тобто загальний фонд, звичайно, ми втомлюємося і нам потрібно відновлювати ресурси. Але те, що, можливо, волонтерство є водночас і ресурсом, дає можливість бути ось настільки ще спроможними далі рухатися.
А, на жаль, час спілкування добігає, вже добіг нашого завершення, і я маю сказати, що все, що, я звертаюся зараз до глядачів і слухачів, все, всі ті питання, які у вас виникли, можливо, виникли, а я переконаний, що вони такі є, стосовно збірки, стосовно роботи волонтерів, стосовно волонтерства в освіті, ви можете подивитися, ознайомити, почитати е, з, зі збірки, знову-таки, е, волонтерство під назвою «Волонтерство в освіті під час війни». Ем, я так розумію, що можна спокійно зайти на сайт Вінницької академії безперервної освіти і там знайти, і там вона є, там знайти.
Так. Так, звичайно. Є.
Якщо у вас іще більше буде питань, то моя сьогоднішня гостя, пані Олеся Коц, завідувачка відділу методики виховної роботи Вінницької академії безперервної освіти, знайде, я сподіваюся, час свій особистий для того, щоб відповісти на всі ваші запитання, можливо, навіть і організаційного плану. Пані Олеся, я вам щиро дякую.
І вам дякую.
Дякую. Прем'єра чудова, мені дуже сподобалася. <laughs> Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу і після того знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.